Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам акції, які діятимуть до двадцятого лютого. Бажаю приємного перегляду. Бальзам для губ Carmex дев'яносто вісім, малина та ваніль. Антипреспірант жіночий Фа вісімдесят шість гривень. Чоловічий кульковий антипреспірант двадцять дев'ять, шістдесят шість Рексона, Фа п'ятдесят вісім гривень. Old Spice велика упаковка сто шістдесят дев'ять. Чоловічий Фа вісімдесят шість. Дезодорант Аркомен сімдесят дві гривні. Антипреспірант Нівеа сто чотири. Рексона кульковий свіжість душу п'ятдесят дев'ять. Фа п'ятдесят вісім гривень. Жіночий Саніта двадцять дев'ять. Пінка для вмивання обличчя м'яке очищення сто п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Тонік для обличчя тридцять чотири. Пінка для вмивання очищаюча вісімдесят вісім. Гель-пілінг сімдесят чотири. дев'яносто дев'ять коштує пінка для вмивання обличчя з рожевою глиною і також є з чорним вугіллям. Виробництво Корея. Пінка для вмивання обличчя шістдесят дев'ять, зелений чай. шістдесят дев'ять також гелевий пілінг для обличчя, виробництво Корея. Крем для обличчя зимовий захист можна використовувати як основу під макіяж сорок чотири. Зубна паста Aquafresh сорок дві гривні. Aquafresh велика упаковка сімдесят чотири, активна білизна. Саніно двадцять дев'ять. Крем для рук та ніг двадцять дев'ять. Зубна паста Colgate, ціна тридцять дві гривні п'ятдесят грамів. Блендамед антикарієс тридцять чотири. Зубна паста Президент сто дев'ятнадцять. Бальзам відновлюючий після гоління для чутливої шкіри Нівеа двісті сорок дев'ять. Ополіскувач Oral-B сто шістдесят три. Свіжа м'ята п'ятсот грамів. Піна для гоління Gillette сто шість гривень чотириста грамів та сімдесят чотири гривні за двісті грамів. Гель для гоління Gillette сто тридцять дев'ять.
Нівеа гель для чутливої шкіри сто дев'яносто чотири. Нівеа Sensitive сто двадцять чотири, двісті грамів. Станки для гоління сорок дев'ять, три штуки упаковка. Касети змінні для гоління Gillette двісті сорок сім гривень, дві штуки. Станок Бік двадцять чотири. Крем-гель для душу Шик сто дев'ять, дев'ятсот грамів. Шампунь проти лупи крок перший сто двадцять чотири гривні. Шампунь з натуральним скрабом сто сорок дві гривні. Крок другий. Активний догляд дев'яносто чотири. Шампунь для волосся Pantene сто сорок дві гривні, густе та міцне. Маска для волосся Pantene сто вісімдесят дев'ять, інтенсивне відновлення. Шампунь Профікар, ось такий блакитний, ціна повна сто дев'ятнадцять, вісімдесят вісім гривень, шампунь проти ламкості волосся і посічених кінчиків. Кондиціонер виробництво Італія для сухого, кучерявого та фарбованого волосся двісті сімдесят дев'ять. Шампунь для волосся також двісті сімдесят дев'ять. Шампунь для сухого та фарбованого волосся двісті п'ятдесят дві гривні. Така новинка сто сорок шість гривень бальзам для волосся, арганова олія. Шампунь сто сорок шість гривень. Виробництво Франція. А також маска для волосся з цієї серії сто вісімдесят вісім до двадцятого лютого діє акція. Акс гель для душу дев'яносто три гривні. Чоловічий гель-шампунь п'ятдесят сім. Рожевий гель для інтимної гігієни сімдесят сім гривень п'ятсот грамів. Молочко п'ятсот грамове дев'яносто дві гривні. Мило Дуру пом'якшуюче чотири штуки упаковка сімдесят дев'ять по вісімдесят грамів. Мило Дуру Сакура шістдесят шість, дві штуки. сорок п'ять мило рідке Дуру в асортименті. Рідке мило Еліо двадцять чотири п'ятсот грамів. Антибактеріальне сімдесят чотири. Рідке крем-мило для рук Троянда бавовна, м'яке очищення сімдесят сім гривень. Капсули для прання Аріель шістсот вісімдесят дев'ять п'ятдесят штук.
Містер Пропер з ароматом лимону для миття підлоги та стін сто шістдесят дев'ять, півтора літри. Тайд порошок для прання сорок сім гривень. триста грамів. Пом'якшувач для тканини Сілан сто п'ять. Гель для прання Грунвальд сто тридцять чотири, три кілограми сімсот грамів. триста дванадцять Персіл, Савекс сто вісімдесят сім гривень. Акція до двадцять шостого лютого. Новинка засіб парфумований для приміщення, чорний та рожевий сто сорок гривень. Аерозоль. Персіл порошок для прання кілограм двісті грамів сто вісімдесят дев'ять. Порошок лоск для кольорових речей два кілограми чотириста грамів двісті сорок дев'ять гривень. Крем для чищення сіф лілова свіжість. Безпечний для зон приготування їжі сімдесят п'ять гривень. Сарма для миття посуду, новинка виробництво Україна, два аромати. Ціна шістдесят дев'ять гривень. сто сімнадцять фері зелене яблуко та лимон один літр. Велика упаковка сто сорок дев'ять, тисяча п'ятсот грамів. Папір офісний п'ятсот аркушів сто шістдесят чотири, двісті дев'ятнадцять також п'ятсот аркушів. Прокладки Always двадцять штук упаковка сто дев'ять. Натурелла вісім штук тридцять дев'ять. Прокладки щоденні двадцять штук упаковка тридцять чотири. сто штук сто сорок дев'ять гривень. Котик щоденні прокладки дев'яносто гривень. Натурелла нічні вісімдесят сім чотирнадцять штук. Блиск для губ такий яскравий, але без цінника. Тіні для повік п'ятдесят дев'ять. Блиск для губ дев'ятнадцять. Рідка помада, чомусь ціну не пробиває. Блиск для губ сорок дев'ять. Олівчики для губ кольорові сорок дев'ять. Дякую вам, що дивились. На все вам добре.